Доброго дня, любі малята! Зранку нас завжди зустрічає сонечко. Дітки, а ви знаєте, що сонце – це зірка? Сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого про зірку Сонце, а також визначимо ми з вами, яку користь та шкоду приносить сонце. Є зірка, яку ми бачимо тільки вдень, і ця зірка – Сонце. Люди, які досліджують космос, назвали її денною зіркою. Сонце – це дуже велика зірка, яка знаходиться в самому центрі сонячної системи. Сонце випромінює тепло і світло. Ми бачимо і вважаємо сонце жовтим, але виявляється, що ця зірка білого кольору. Усі космічні тіла, в тому числі планети, що обертаються навколо Сонця, йдуть по певній траєкторії, по своєму шляху. Сонце в мільйон разів більше за Землю. Сонячний промінь доходить до Землі за вісім хвилин. Світило сонячної системи дуже гаряче, значно гарячіше за піч. Воно складається з розжарених газів, водню і гелію. Не можна прямо дивитися на сонце, це небезпечно. Коли ти граєшся на сонці, завжди одягай капелюха та сонцезахисні окуляри. Саме завдяки сонцю ми живемо, харчуємося плодами землі, овочами, фруктами, ягодами, розводимо худобу та й взагалі насолоджуємося життям. А чому? По-перше, сонце – це світло. Без світла рослини б не змогли виділяти кисень в атмосферу. Але ж ми дихаємо тільки завдяки кисню. Без світла у людини з'явилася б нестача вітаміну Д, який необхідний для підтримання наших кісток. По-друге, сонце – це тепло. Без тепла земля перетворилася б на величезну кулю льоду. Природно, все живе при такій низькій температурі зникло б з лиця землі. Сонце може принести як користь, так і шкоду. Пропоную пограти в гру «Сонце, користь та шкода». Розглянемо картки, і якщо зображеному сонечко приносить користь, ставимо зелений трикутничок, а якщо шкоду, то червоний трикутничок. Ну що ж, хлопчик отримав сонячні опіки. Це дуже небезпечно для здоров'я. Ставимо червоний трикутничок.
Це сонячник. Він виріс в полі. Ця рослина дуже любить сонце. Так, ставимо зелений трикутничок. В лісі від сонячних променів виникла пожежа. Так, це дуже небезпечно. Ставимо червоний трикутничок. Комахам потрібно сонце для життя. Так, ставимо зелений трикутничок. Хлопчик без капелюха і отримав сонячний удар. Це небезпечно для його здоров'я. Ставимо червоний трикутничок. Так, люди користуються сонцезахисними окулярами. Це корисно для здоров'я очей. Ставимо зелений трикутничок. Ну що ж, любі малята, запам'ятайте, що сонце – гаряча зірка, і вона може принести користь та шкоду. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!